Так, третє завершальне внесення азотних добрив під часничок, сівалочка до тракторця, мототрактор фортешечка і часничок. <clears throat> Дивіться, вносю під корінь, в розкид не вносю, так як немає вологи в нас повноцінно в верхньому шарі ґрунту, в розкид під боронування дуже малий відсоток буде використано цього азоту, так як дуже сильні вітри, він буде вивітрюватися, сонце припікає, азот вилітучується. Вносю зараз карбамід і геть трошечки селітри додав, так підмішав, і сульфат магнію додав, цей, що кристалічний. Зараз покажу, як вносю. Так, дивіться, ось так виходить. Ось як бачимо, рядочок часнику. І ось поміж цих двох рядочків іде в кожному рядочці смужечка внесеного азотного добрива. Бачите? Гарнесенько видно. Завтра ще пройдуся, вирівнюю гряди штригельною бороною. Де-не-де є після першого боронування. Ось так приховало часничок, як бачите, пригорнуло. Нічого страшного, завтра я його вирівняю і він побачить сонце, як то кажуть. Ось тут вносю, бачите, азотне добриво в нас іде ближче до кореневої системи, але ми ось це міжряддя бур'янці не будемо вже кормити, скажімо так. О, дивіться, бур'янці полізли. Треба відразу буде закривати стомпу. Ой, його розсипає так, що хрен не знайдеш, а бур'яни вже лізуть. Якось так. Ой, бля. Так, дивіться, саме добриво. Карбамід. На руках залишається сульфат магнію кристалічний. Вносимо десь приблизно там 60 кг на гектар, так як в рядочок міжрядку не кормлю, дуже багато не сиплю. Ще буде з поливом вноситись азот і інші добрива з поливом буду додавати. Так що все зараз не вносю, багато не шурую в часничок.
Зараз вносю по повітряній бульбашці, ось тут позаду є рядочки, зараз покажу. Так, дивіться, це наша повітряна бульбашка. Ось так гарнесенько проросла вже. Рядочки всі видно. Дивіться, я вносю, взагалі в рядочки повносив. Ось тут видно борозди. Це я вносив прямо в рядочок.
Під великий часник так вносив. Під повітряну бульбашку ось треба чекати таку дощову погоду, як зараз, що прям іде дощ, чи падає дощ. І щоб наша, ось бачите, вона вже розмокша. Ось так вносимо, і воно відразу, щоб промивало, не вивітрювалося в повітря. Тобто вам треба два варіанти внесення добрив. Або в рядочок сівалочкою, або тільки ось така погода, і не треба буде відразу прикривати бороною. Це саме краще. Або ж саме гірше — це розкидати по сухому і боронами затягати, але зараз пересушений був верхній шар ґрунту, тому я вибрав, чекав по повітряній бульбашці дощу, щоб розкидати, а по часнику вже вніс, ну там вже він піде сьогодні вже в корінець, бо дощик в нас такий непоганий пішов, слава Богу, що хоч таке є. Так що я вносю азотні добрива, ви слідкуйте і також вносьте відразу після дощу, треба закривати все ґрунтовим гербіцидом стомпом.